Від народження людина намагається проявити себе в якійсь творчій діяльності – музика, малювання, публіцистика тощо. Капіталізм не дає можливості розкритися, він ставить людину в умови постійного виживання. Хочеш бути музикантом та займатися цією діяльністю, ти зовсім цього не можеш зробити, тому що музика може не приносити тобі прибуток. Ти робиш вибір на те, аби влаштуватися на роботу, у вільний від роботи час займатися творчістю, будучи при цьому абсолютним гвинтиком системи, відчуженим від результатів своєї праці та від самого себе. Людину кидають в умови вічного споживання, яке нав'язано як щастя. Щоправда, це має лише форму ілюзії. Живучи в злиднях, ти як митець не маєш бажання задовільняти потреби публіки, тому що діяльність митця має під собою щось набагато більше – особистість, а не просто образ. Тимофій прийшов у цей світ без знання його правил та законів, а коли він про них дізнався, це викликало в ньому велику трагічність. Його намагаються виставити на сцену, щоб він зробив з себе клоуна. Тимофій намагається як аутист покинути цей зоопарк, аби хоча б на декілька хвилин зламати шаблони рамки цього світу, де в звичайному стані інтерв'ю обов'язково повинен сидіти той, чиї думки щось повинні означати, але зачасту це лише всього-навсього пусті балачки. Тимофію не потрібна увага, тому що його особистість та творчість – це не бажаючі його маси, а він сам як творець. Продажний буржуазний інтерв'юєр питається Тимофія, чи дійсно вам шкода дітей Палестини? В сучасному толерантному неоліберальному концтабірі дуже багато кажуть про почуття, емоції та кохання, але люди зовсім не розуміють, що це. Невміння любити вважається досягненням нашого суспільства. Фальшиві почуття та емоції стали фундаментом на побудові суспільства без серця. В той час, коли митець через свою велику любов до себе, як висновок до людства, до його страждання, закликає звернути увагу на геноцид палестинців, його намагаються висміяти, хоча цим самим він проявив свої щирі почуття та емоції. Людина прагне свободи, бачачи світлофор, який слугує формою буржуазної дисциплінованої обмеженості. Вона хоче досягнути свободи в тому, аби перебігти через дорогу, аби її збила машина, для того, аби хоча б в цьому жесті проявити свою любов до життя та свободу. Ми переможемо, коли себе віднайдемо. Це коротке філософське речення Тимофія має під собою великий фундамент прояву до свободи через взяття відповідальності за себе, не щоб від себе втікти, а щоб прийняти себе, щоб осягнути себе людиною. Вільгельм Райх відмічає, що перемога диктатур ХХ століття показала всю безвідповідальність та психологічне бажання мас фашизму. Через свою байдужість воно допустило мільйони смертей і свою власну. Тимофій якби закликає: не бійтеся себе, зрозумійте себе, прийміть себе, поставте собі прагнути жити вільними, вчіться не тільки отримувати, а й віддавати. І якщо Тимофій переосмислив пісню про пса Патрона, в своєму мистецтві він проявляє знову ж таки абсолютно повну свободу, руйнуючи стереотипи та примазані образи.
І тому він є творцем, а маси, які його слухають, його так і не можуть зрозуміти, або сприймають викривлено, проявляючи абсолютну реакційність. Істеричне бажання мас виявляється в тому, аби сказати, які вони здорові для цього хворого на гроші суспільства, які залюбки готові вписатися в систему через комплекс неповноцінності та власної зневаги до себе. В той час як Тимофій прямо заявляє, що він є психічно хворим, він може відчувати себе так не тому, що в нього дійсно є якийсь діагноз, а тому, що ця система є ворожа для нього. Не Тимофій хворий, а ця система хвора, яка намагається з абсолютно здорової людини виставити покидька та висміяти, в той час як абсолютно так звані здорові, в неможливості осягнути любов до життя перебувають в агонії власного виправдання рабства. Як висновок, ми живемо в суспільстві, і я теж його частина, і на межі моїх бажань лише окутана провина. На закінчення процитую слова Тимофія. А к диктаторам и тиранам, коварным и злым людям, к стервятникам и гиенам я обращусь словами из старинной саги. Знамя священных слов водрузил я над этим миром. После того, как увянут пальмы и рухнут скалы, после того, как сиятельные монархи исчезнут подобно пыли с мокрых листьев, тысячи ковчегов понесут мои слова по приливам мира, мое знамя восторжествует.